Добрий день! Вітаю вас на каналі LiveCrypto. Сьогодні поговоримо про другу фазу тестування в мережі ZetaChain. Розберемо, які дії нам потрібно виконати, щоб мати можливість отримати роздачу з мінімальними затратами. І я довгий час думав, чи приймати участь в цій роздачі, так як в першому тестуванні мене відсіяли. Ну але про це все я вже розповім в самому відео. Ну і перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, я почав його вести, поки що там небагато інформації, але з досвідом я буду публікувати туди більше проєктів та інформації. Ну але вже зараз основними моментами та новинами я буду ділитися. Там знайти посилання ви можете навіть ось прямо тут, ось є посилання на цей телеграм-канал. А також я буду залишати його в описі під відео, тому переходьте, підписуйтесь. Також я створив чат та групу для того, щоб ви могли ділитися різними проектами, своїми реферальними посиланнями. Тому також переходьте туди і підписуйтесь, і будемо спілкуватися. Ну добре, давайте далі перейдемо вже до самої роздачі. І сьогодні поговоримо про ZetaChain. Це одночасно блокчейн першого рівня та платформа розумних смарт-контрактів із вбудованою можливістю підключатися до всіх інших блокчейнів та рівнів, навіть до тих, які не мають свого вбудованого контракта, таких як біткоін. І кожен криптан знає, що нещодавно вони роздали airdrop, користувачі отримали від десяти до десятка тисяч доларів, абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але, як завжди, із-за абузерів побрили багато чесних користувачів, серед них і я, хоча мав лише один аккаунт, набив сімдесят тисяч поінтів, і здавалося так, що бот просто брив рандомним чином, тому що, як завжди, багато абузерів вихвалялися в пабліках, що їм на аккаунти, які вони просто пусті заганяли під себе, насипали по п'ять токенів Zeta, а тим, хто працював чесно своїми руками, надали утішительний приз пак зі скидками на перші транзакції в основній мережі. Це виявилось просто один токен Zeta, тому, можна сказати, насипали знатно. І не те, що я вам зараз тут жаліюсь, я вважаю навпаки, що це надає мотивації працювати ще більше та наполегливо. Тому я задався таким питанням: якщо мене збрили і мій гаманець вже засвідчений, чи можу я прийняти участь в цій роздачі, чи не побриють мене знову. Я багато спілкувався в пабліках з іншими більш досвідченими криптанами, і ніхто не зміг дати чіткої відповіді, ніхто раніше не стикався з такою ситуацією. І так як я отримав той один токен Zeta, саме на нього я прийму участь, проекспериментую, чи можна прийняти в такій ситуації участь в testnet, ну і тобто більш можна, чи навіть сказати, отримати цю роздачу, чи не потрапив гаманець в чорний список. Тому витрати будуть мінімальні, саме цей один токен, більше я сюди нічого не буду вкидати. І також побачимо, скільки можна буде на цю суму набити experience а. Так як зараз проходить тестування вже майнета, зараз за те, що ви тестуєте, вам будуть нараховувати experience, і потім вже можна буде його обміняти на токени платформи.
Прийняти в тестуванні також може кожен, навіть той, хто не приймав участь в тесті тестової мережі. Тут можна закинути декілька доларів і доволі непогано набити цих експіріенсів. Точно скільки буде тривати це тестування невідомо. Ходять чутки, що лише тридцять днів, але підтвердження цієї інформації нема. Ну, але все одно краще не тягнути, починати вже зараз збирати experience, щоб отримати якомога більше. В загальному на ком'юніті було виділено двісті мільйонів токенів. Саме на це тестування шість відсотків від цієї суми. В загальному вони за перший testnet роздали тридцять один мільйонів токенів, тому їм є ще що роздавати, тому краще не пропускайте і прийміть тут участь. Ну і далі переходимо на сайт, де ми будемо саме тестувати та проявляти активність для отримання експіріенса. Переходите за посиланням під цим відео, і у вас тут відразу буде відображатись повідомлення, що ви отримаєте дві тисячі експіріенса за реєстрацію. Натискаєте «Почати», далі підключаєте гаманець мережі ZetaChain. Якщо у вас її немає, MetaMask запропонує вам її підключити. Підключаєте MetaMask, вписуєте всі дозволи. І далі у вас відкривається ваш особистий кабінет. Тут ви бачите кількість своїх поінтів, також ваш рівень. Більш за все, це будуть рівні, за якими будуть ділитися винагороди на тіри, тому його також важливо отримати. Я виконав лише один раз ці завдання, як бачите, заробив сімнадцять тисяч експіріенса. У мене на гаманці залишилась ось така сума зета токенів, але ви зможете витратити ще менше, якщо будете все робити за інструкцією. Ну і далі тут нижче ми можемо бачити завдання, які ми можемо виконувати щодня. Тут все дуже просто. Відправити з гаманця, далі поповнити на гаманець, додати ліквідність, запрошувати друзів і також взаємодія з іншими блокчейнами. І зараз ми спробуємо їх швиденько виконати. Буває дуже сильно підвисає. Тут ось навіть пишеться, що зараз мережа перенавантажена і вона постійно майже тут так. Навіть вчора цілий день не відображалися завдання, писало, що поки що призупинено, але вже на момент, коли я записую відео о дванадцятій годині ночі, вони, як бачите, відображаються, тому ми зараз спробуємо їх швиденько виконати. Ну і почнемо з першого. Це нам потрібно завести сюди токени Zeta. Якщо у вас вже є токени, то ми будемо виконувати завдання навпаки, зразу відійшлем, потім отримаємо. Ну а для тих, в кого ще немає коштів на балансі, але ви хочете їх сюди занести, для цього натискаєте вкладку Trade. Далі переходимо за посиланням на DEX біржу E D I Finance. Далі тут погоджуємо, що ми переходимо на сторонній сайт. Далі натискаємо Bridge of Zeta. Тут підключайте свій гаманець, обирайте мережу. Поповнити ви можете через Ethereum, Binance або Bitcoin. Комісії, я вам скажу відразу, тут копієчні. Наприклад, ось якщо ми будемо з Binance та ще й використовувати мережу Anchor Protocol, то взагалі ми будемо сплачувати мізерну комісію.
Тут вводите суму, яку будете закидати. Ну, давайте зараз все ж таки спробую продемонструвати. Тільки в мене на цьому гаманці дуже мало коштів. Ну, але спробуємо, можливо, воно буде відображати. Переключаємо мережу. Далі тут вводимо суму. Зараз введемо її. Так. Тут обираємо Zeta, обираємо Zeta в zetachain. Далі натискаємо Swap. І ось бачите, яку комісію ми сплачуємо. Тому дуже швидко можна поповнити і дуже дешево. Це перший спосіб, який ви можете поповнити. Також ви можете просто придбати на любій із цих бірж токени Zeta і відправити собі на гаманець. І таким чином вже також виконати це завдання. Так, зараз переключу мережу. Ну а для тих, в кого є вже кошти, ми можемо просто перекинути з нашого гаманця на будь-який інший гаманець, або просто в цьому ж самому гаманці відкрити ще один рахунок і з цього перекинути на нього. Натискаємо «Відправити». У мене ось тут є ось такий тестовий гаманець, натискаємо на нього, далі вводимо суму, яку ми будемо відправляти. Відправляйте по мінімуму, нам немає різниці, скільки ми відправляємо. Давайте навіть ось так нуль нуль один. Натискаємо далі, чекаємо, поки в нас прогружається. Як бачите, сплачуємо комісію в розмірі одного цента. Далі натискаємо, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Так, ми виконали цю транзакцію, тепер переходимо на цей гаманець. У мене тут трішки залишилось ще з попереднього разу, як я переводив. І тепер відправляємо наші токени назад на основний гаманець. Натискаємо «Надіслати», обираємо його, вводимо суму, яку будемо відправляти. Так як ми відправляли нуль нуль один, назад ми відправимо ось отак. Натискаємо далі, підтвердити. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція. Все, транзакція пройшла, ми виконали ці перші два завдання. Вони можуть не відразу зараховуватись. І за напливом сайт працює нестабільно. Далі йдемо до цих трьох останніх завдань. Тут нам потрібно взаємодіяти з іншими блокчейнами, такими як Bitcoin, Ethereum та B N B. Для цього натискаємо Trade. Використовувати ми будемо DEX біржу Izumi, так як перші дві ми не можемо використовувати, тому що там обмінюються лише Zeta токени в різних мережах. На Uniswap тут все працює в мережі E R C двадцять, а ви самі розумієте, які там комісії, тому з нашим банком ми не можемо там робити ці свапи, тому ми переходимо на Izumi, погоджуємося, що йдемо на сторонній сайт. Далі підключайте свій гаманець, переходимо в вкладку Swap, тут обираємо токен Zeta, тут обираємо B N B, вводимо суму, яку ми будемо обмінювати, також обмінюємо по мінімуму. Але щоб проходили свапи, потрібно хоча б обмінювати ось таку суму, тому що я пробував менше, постійно викидаю якусь помилку, а це мінімальна сума, яку ми зможемо прогнати. Ну і далі чекаємо, поки в нас Підганяється баланс, натискаємо Swap, підписуємо в гаманці. Як бачимо, яку комісію ми сплачуємо. Чекаємо, поки в нас йде транзакція. І як бачите, викинуло помилку. Пробуємо ще раз. Це нормально, тут часто таке буває. Перший день я взагалі промучився півдня, так і не зміг нічого зробити, тому що постійно викидали помилки. І бачите, наступного разу вже пройшла транзакція. Далі обираємо біткоін, таку ж саму суму робимо свап, підписуємо в гаманці. І ця, як бачите, вже транзакція пройшла з першого разу. Далі обираємо ефіріум і також обмінюємо. Також хочу сказати, що багато де пишуть в інструкціях, що можна обмінювати після того, як ви обміняли Zeta на B N B, B N B обмінювати, наприклад, на біткоін, і це все зараховується. Це не так, я це все проекспериментував, декілька разів прогнав туди-сюди свапи біткоїна і B N B, і взагалі нічого не зарахувалось, тому просто обмінюйте токени Zeta на інші монети, і потім всі ці завдання вам зарахуються. Ну і потім, наприклад, якщо ви таким чином там обмінюєте декілька днів, вже у вас значно зменшилась кількість Zeta токенів, ви просто той же самий біткоін та B N B обмінюєте знову на Zeta Coin. І плюс таким чином ви ще можете заробити на курсі, тому що токен Zeta зараз просідає, і ви також зможете ще на цьому збільшити свій банк. Ну добре, закриваємо Ізум і повертаємося на сайт. Все, ми виконали ці завдання, поки що, як бачите, вони нам не зараховуються. Ну, добре, виконуємо останнє завдання, яке ми можемо зараз виконати, це додати ліквідність. Для цього йдемо в вкладку Pool. У мене зараз тут нема пула, тому що я все забрав звідси. І обираємо Ethereum. І тут додаємо ліквідність в Ethereum та токенах Zeta. Натискаємо максимум. Як бачимо, що виходить аж нуль вісімнадцять токенів Zeta, ми можемо це зробити, потім відразу їх забрати, ну, або тут видалити це значення, тут встановити, наприклад, одиничку, і вже бачимо, скільки тепер ми витрачаємо наших токенів Zeta. Натискаємо Reward. Далі Allow Zeta Ethereum. Чекаємо, поки в нас йде транзакція. Підписуємо в гаманці. Спочатку апрувимо наш Ethereum. Далі Approve, бачимо, сплачуємо один цент. Далі натискаємо Continue Deposit. Знову підписуємо транзакцію в гаманці. Тут уже ми сплачуємо, як бачите, нуль центів. І натискаємо Stake L P токени. Натискаємо максимум. Далі Stake. Знову натискаємо Stake, апрувимо наші L P токени, натискаємо далі, сплачуємо ось таку комісію, апрувимо, чекаємо, поки в нас йде транзакція. В разі, якщо у вас виникає помилка, збільшуйте суму, яку ви додаєте в ліквідність, і далі натискаємо Confirm, знову підписуємо транзакцію, підписати. І все, ми з вами додали ліквідність. Тепер повертаємося в вкладку Earn.
Як бачимо, ще завдання нам жодне не нарахувалося. Давайте спробуємо оновити сторінку. І все одно поки що не зарахували нам наші завдання, тому поки що я давайте призупиню відео. Як тільки завдання нам одобрять, я продовжу. І так, ждав я хвилин п'ять, потім нажав Refresh активність і всі завдання, як бачите, зарахувалися. Починаємо їх збирати, натискаємо Claim. Кожну транзакцію цю ми повинні підписати в гаманці. Це просто ми робимо підпис і так кожну збираємо. І все, я зібрав всі завдання, але як бачите, поки що поінти не відображаються на балансі, чи тобто Experience. Оновимо сторінку. І як бачимо, тепер у мене тридцять три ка. Тобто сьогодні я заробив шістнадцять тисяч Experience. І таким чином виконуємо ці завдання і збираємо ці Experience, які в подальшому обміняємо на токени Zeta. Я роблю це в якості експеримента, так як мене в першій фазі testnet побрили, і я хочу просто пробувати отримати хоч цю роздачу, але звичайно немає гарантії, що мене знову не побриють, тому якщо ви так же, як я, були збриті в першому testnet, вирішуйте самі, чи приймати участь в цій роздачі, але якщо я просто прогнати цей же самий токен, який вони нам дали в якості утішительного приза, витратити, то ми нічого не втрачаємо і, можливо, навіть щось зможемо отримати. Так що, кому цікаво, переходимо, виконуємо. Бажаю всім успіху отримати з цієї роздачі якомога більше. Ну а я більше не буду вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.